Хочу вам розповісти про найважливіший аддон в Blender, який я використовував, коли тільки почав займатися три D, і до сих пір використовую. Всі проекти, які робив, він десь частково був е, застосований. Це е, аддон з матеріалами. Але в чому прикол? Е, Назву аддона я скажу в кінці. Ну, будь ласка, додивіться, і, ну, тому що інформація дуже важлива. Тим більше, якщо ви новачок, це просто максимально е, офігенна штука, яка забустить ваші скіли. Дивіться, в чому прикол. Е, Аддон з матеріалами, матеріалів дуже багато там, і зразу в Shader Editor ви побачите таке налаштування. Тобто ви побачите ноду з налаштуванням цього е, аддона. Але ще прикол в чому? Е, тут офігенна фішка, е, що ви можете розвернути е, цю ноду і побачити, як цей матеріал створювався. І ви можете цей матеріал кастомізувати, як хочете. І коли ви його кастомізуєте, ви можете навчатися. І ви будете навчатися, коли будете щось тут крутити. Тому, якщо, ну, це ж реально офігенний аддон, якщо вам реально сподобався е, такий приклад, то поставте, будь ласка, лайк і збережіть відео, щоб не забути. А, точно, назва. Вибачте, ну, блін, забув, всі ж ми люди. Е, дивіться, Real Time Material. Купу, купу просто, купу матеріалів різних. Тут є і скло, тут є і пластик, тут є і тканина, тут є ось такі матеріали прикольні.